Цими днями сюди з'їхалися і працюють разом активні учасники Південно-Східної України, а це 6 областей і близько 60 учасників. Мета витікає з назви фестивалю – це посилення спроможності неурядових організацій у прийнятті рішень на місцевому рівні.
Ну, цей фестиваль для мене вперше такий незвичний формат, і ви знаєте, я ніколи не думав, що можна так креативно, цікаво подати його. Він дійсно змістовний. Ти дійсно заряджаєшся енергією позитиву і багато чого корисного береш.
Фестиваль – це місце, де об'єдналися класні круті досвіди, кейси для взаємодії і покращення життя суспільства, ну, в цілому.
Цей фестиваль мені дуже сподобався, і він про щире спілкування між командою однодумців.
Як команда тренерів ми намагалися підібрати методики і використати формати, щоб наші учасники максимально в теплій атмосфері, безпечній, комфортній атмосфері могли обмінятися досвідом. Були і презентації з фотографіями, і формати світового кафе, тімбілдинг, і вечірній сторітелінг.
Ну, мені сподобався тімбілдинг тим, що зближає людей.
Було багато цікавих завдань, які допомагали нам в команді згуртуватися і виконувати одну спільну ціль.
Це було дуже так емоційно і дійсно так натхненно.
Сторітелінг. Це те, коли ми в неформальній обстановці максимально себе розкрили.
І мені здається, що найважливіше, що вони отримали тут, це пізнали одне одного з відчуттям того, що коли повернуться в свої громади, вони можуть просто підняти слухавку і сказати: в мене є класна ідея, давай реалізовувати разом. І вони це зроблять.
Як результат, ми очікуємо, що найближчим часом будуть народжуватися нові ідеї, нові колаборації, нові групи, і все це буде в нагоді спроможним громадам враховувати це на майбутнє і планувати їх наступну діяльність на найближчі роки.
Я очікувала, що зустріну дуже багато активних людей з такою прогресивною життєвою позицією. Але насправді, що я тут знайшла? Я знайшла скарби. Я відкрила для себе горизонт тієї всієї діяльності. От все, про що казали наші учасники, я можу це впроваджувати, я буду собі намічувати, що в першу чергу, що в другу чергу, але обов'язково ми зможемо зреалізувати це все на нашій території.
Цей досвід я хочу впровадити в своїй громаді. Я думаю, що це мені вдасться.
Я буду шукати Можливості мережування громадських організацій і мапування. І потім, напевне, ця велика мапа об'єднає всі громадські організації і дасть можливість покращити, ну, в цілому життя.
Я тут перезарядилася, везу в нашу громаду багато цікавих ідей, які хочеться поскоріше втілювати у життя задля розвитку нашої громади та процвітання, і для того, щоб життя наших громадян з кожним днем ставало кращим.
Сьогодні я щаслива, що фестиваль нетворкінг тут у Коблево став можливим. І я впевнена, він дасть свої круті плоди.